Доброго ранку, діти! Продовжуємо цикл занять з ліплення тварин. А яку тваринку будемо ліпити сьогодні, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Сірі лапи, хвіст та шия, уночі на місяць виє. Вкрасти може він ягня та маленьке лошеня. Вдень сховався і замовк у своєму лігві. Так, правильно, діти, вовк. А давайте пригадаємо, що нам потрібно для роботи. Дощечка для пластиліну, стека, серветка, пластилін сірого та чорного кольорів. А з яких частин будемо ліпити вовка? Що в нього є? Тулуб, лапи, хвіст, голова, два вуха, очі, ніс. Ось який вовк в нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!